Я передусім поставлю під сумнів те, що Путін полетить як до Туреччини, так і до Еміратів. Ми розуміємо, тобто ми розуміємо, що є витоки з Міністерства закордонних справ Туреччини, з Міністерства закордонних справ Еміратів. Ердоган дуже сподівається, але Путін все-таки, він дуже дбає про свою безпеку. І уявити собі, пам'ятаєте, як він літав в Китай з валізою, з усіма цими причандалами, які його супроводжують. Я не бачу навіть технічної можливості забезпечити таку поїздку. Тому Путін до останнього може говорити про те, що він туди полетить, а потім вони, моє припущення, обмежаться просто відеоконференцією. Відповідно, і в Емірати Путін так само не полетить, просто боючись виїхати за межі Російської Федерації. Він навіть в Білорусь останнім часом не літає. Що стосується прямих переговорів Путіна і Зеленського, для цього має бути предмет переговорів. В Конституції ми навіть не можемо говорити про теоретично припускати територіальних поступок, бо це чітко прописано в українській Конституції. Президент Зеленський, як і будь-який громадянин України, не може взяти на себе відповідальність за пряме порушення Конституції. Отже, територіальна цілісність, суверенітет над всією територією, визнаною в міжнародним співтовариством, це от та червона лінія, яку справді українська влада перейти не може. Така от моя думка з цього приводу.
Угу. Угу. Я тоді тут ставлю п'ять копійок. Не так, як чайка, але просто п'ять копійок. Справа в тому, що вчора Держдеп США, зокрема, устами топ-чиновника Меттью Міллера, це представник прес-служби Держдепу США, сказав, що вони не будуть ні керувати, ні заперечувати будь-якими процесами, які стосуються можливих перемовин України і Росії, або навіть і зустрічі Зеленського і Путіна. Тому от мені оце все на качку реально зараз не схоже. Ну, тобто на якусь пулю запущену в інформпростір, що, мовляв, це буде чи не буде. Якби не коментар Держдепу США, я б окей сказав би, ну, так, десь поговорили, преса злила, тим паче французька преса з таким вчора легким заходом повідомила про те, що Папа Римський колись домовився із президентом Об'єднаних Арабських Еміратів про таку зустріч. Я просто нас поверну зараз, Юра, буквально одна така ремарка, бо я вчора досліджував вечір взагалі оцю хронологію зустрічі Путіна, президента Об'єднаних Арабських Еміратів і таке інше. Президент О А Е був у Росії в червні цього року. Він приїздив на саміт економічний, якась економічна міжнародна конференція проходила там, вони збирали інвесторів. Там головні інвестори були профспілки і ем че есники Росії, але менше з тим, були таку, був також і президент Об'єднаних Арабських Еміратів. І він несподівано, не дочекавшись ніяких панелей, сів і полетів додому літаком. Бо е, фактично вся російська преса бігала біля нього з камерою, з мікрофонами і хотіли показати, що дивіться, президент Об'єднаних Арабських Еміратів сяде з Путіним на одній там з панелей, на сцені.
Мы не изгои.
Да. Цього не сталося, але е, видання «Букви», те, що я знайшов, повідомило, ну, з посиланням, же ж, зрозуміло, на джерела і фотографії були, що він мав аудієнцію з Путіним.
президент Еміратів. Вони про щось тоді говорили. Тому я не виключаю те, що от історія, пам'ятаєте, з Папою Римським, що він там говорив про якийсь мирний план, все-таки пішла через Об'єднані Арабські Емірати, він, до речі, був з візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах. І зараз запустили цю тему із можливою зустрічю Путіна і Зеленського. Ігор, да, да, вибач.
Ну, дивіться, я хочу да, я хочу сказати,
Керуй, керуй.
Да, да.
що з приводу Держдепа, ну там годі було очікувати якоїсь іншої реакції. Вони, як нормальна демократична країна, кажуть, що є російсько-українська війна, ну, Україна буде вирішувати, сідати, не сідати там за стіл перемовин, а ми будемо допомагати, е, стояти там, не знаю, в стороні чи не в стороні, а якщо нас там запросять до якихось більш е, ґрунтовних там перемовин, ми, звичайно, приєднаємося. Тому тут я не думаю, що є прям якийсь там сигнал, е, оскільки якщо мова йде про певну підготовку до чогось і певне накачування, то воно, мабуть, повинно бути двостороннім. Я, наприклад, в Росії на сьогоднішній день такого не бачу.
В сенсі не бачу.
Ну, в сенсі я не бачу, що вони починають вкидати якісь тези про те, що необхідно прислухатися в тому числі і до іншої сторони, сідати за стіл перемовин і так далі.
Вони по-іншому говорять.
Вони, на, да, вони накачують навпаки оцю тезу, що е, мінімум чотири області, е, зняти взагалі з порядку денного питання Криму, ну тобто не піднімати його, і тоді ми можемо про щось там домовлятися.
Віддайте чотири області і Крим, і ми будемо говорити. Да. Угу.
Да, вони типу формально відкинули там оцю демілітаризацію, денацифікацію і інші там ідіотизми, які в них були від початку, ну але знов-таки буває навіть таке, що потім з'являється Медведєв, який там пише чергову якусь дурню про те, що та взагалі там на колінах приповзти, там просити там, не знаю, вибачення і багато якихось таких речей.
Угу, угу.
Тому сказати, що вони показують якусь там схильність до компромісів, принаймні на публічному рівні, ну поки, мабуть, не можна. Що стосується е, от там тих перемовин і можливих якихось зустрічей, я абсолютно підтримую, я також станом на сьогодні дуже сумніваюся, що Путін кудись поїде особисто. Це дуже цікава історія в тому сенсі, що, по-перше, він боїться летіти, оскільки очікує якихось провокацій, в нього фобія, що там літак можуть збити і так далі. І третій ж момент, я думаю, що в нього зараз ключова фобія – це полетіти з країни, а потім, коли він повернеться, ситуація може бути, ну, не Пригожин, але люди, які з його оточення, не Пригожина, а Путіна, але які зроблять е, таку цікаву операцію, яка колись була проведена, доки Микита Сергійович Хрущов відпочивав в Піцунді.
В Кремлі буде вже Пригожин.
Він прилетів, і йому потім сказали, значить, ну добре, що не стратили. З Путіним може бути трошки інша якась навіть історія. Або ну, реально відбудуться процеси, і він повернеться, і йому скажуть, що ну от ми тут подумали, колективне якесь правління, політбюро. Е, я розумію, що це, ну, може там здатися таким, знаєте, сценарієм не дуже ймовірним, але е, судячи по деякій інформації, яка якраз виходить з російських так званих еліт, Так званих еліт, які в тому числі входять в оточення Путіна. У них рівень занепокоєння і незадоволення Путіним, ну, останнім часом просто, ну, ну, дуже сильно зростає.
Наприклад.
Ну, з'являються такі повідомлення, які можна прив'язати до певних груп, тому що, ну, якщо подивитися, звідки вони виходять.
Угу, угу, угу.
І там логіка така, що втрачена керованість. Ми
Ну, як учора от співвласник Яндексу, да, зробив заяву.
Ми знаходимося, ми знаходимося просто в глухому куті.
Да, да.
Ми не знаємо, як вийти з цього глухого кита, кута. Да? Для частини еліт е, повне лягання під Китай є неприйнятним, тому що вони не бачать своїх перспектив там. Ну, колись Дерипаска, він хотів зробити як краще, але вийшло як завжди. Сказав фразу, що е, там величезний та ринок в Китаї, але слухайте, ми ж ні чорта про нього не знаємо, ми не знаємо, як так там працювати, і в нас немає ресурсів, от важливий момент, в нас немає ресурсів, щоб ми туди зайшли і почували себе там рівними. Тобто їх ці питання хвилюють. І от на фоні всього цього Путін може там, звичайно, думати, що кудись треба летіти, щось робити, але от в нього такі побоювання, вони наявні. Тому поки якісь особисті зустрічі, якісь саміти, ну той же Єрмак каже, ми запросимо потім Росію. Е, мені б
Ну, він не казав Путіна, він говорить Росію саме, да.
Росію, дивіться, мені б цік...
Да.
Ні, я підтримую таку ідею, що от ми з усіма країнами переговорили, всі сказали, ваш план супер, потім ми на килим викликаємо Росію і кажемо, що у вас там два тижні виводите війська, якщо...
Угу, угу.
Ні, ну гарна ж історія, ну слухай, так воно ж так виглядає, да?
Нова, нова практика. Ні, ну да, да, класно, да.
Але ну ви уявляєте собі реакцію, наприклад, там Росії? Ну ми ж дорослі люди. Зрозуміло, що воно в такому форматі отак не вийде.
Так ні, чекай, ти ж сам кажеш, що всі будуть зацікавлені відправити Путіна туди, а вони цим часом там все повирішують.
Ні, мені б хотілося, дивіться, ні, мені б хотілося. Але ну, ну чи, чи, чи згодиться навіть на, гіпотетично люди, які можуть прийти після Путіна, саме на такий формат? Це ж питання, ну, насправді дискусійне. Вони захочуть певної поваги.
Я, я, ви, дозволь сатири трішки вставлю. Беруть двійника, саджають в літак, відправляють, а там пере...
Я вже не кажу навіть про оці теорії там змови, двійників, трійників там і так далі.
<laughs> Да.
Але ну, зрозуміло, що прийдеться десь зустрічатися, можливо, в розширеному форматі і вести якісь серйозні перемовини, як то кажуть, з ручкою в руках. Що, куди і як. І отут ми повертаємося до того, про що ми говорили. Колеги там вже доповнять, мабуть, в нас чітко записано жодних перемовин з Путіним конкретно раз, жодних територіальних поступок. І Єрмак сказав, що саміт в Джидді, не саміт, консультації в Джидді це підтвердили. Всі визнали цінність територіальної цілісності державного суверенітету.
Ну так, так, так.
Я е, дозволю собі маленьку критику. Звичайно, визнаття цінності не означає, що ті країни будуть примушувати до дотримання.
Ні, ну це просто статут. Вона просто підтвердила статут ООН і Хельсінкі пакт.
Да. Підтвердили, підтвердили, підтвердили.
Ну, звісно. Це, це, це дуже важливо, як на мене, мені так видається.
Але от навіть, але дивіться, навіть виходячи з цього підтвердження, тобто ми в такій ситуації, що жодні перемовини про якісь там поступки територіальні, вони апріорі неможливі.
Угу.
І тоді просте питання, а от ми роз, ну, роздуває влада цю тему, говорить, і що тепер робити з якимись дійсно можливими перемовинами, якщо Росія впирається рогом і каже, ні, ми там Крим точно не віддаємо.
Ні-ні-ні. Ну, ми ж до початку програми говорили, що На, наші колеги такі, мабуть, отримують там методички з Росії, то вже говорять дві області туди, дві області сюди.
Ну от як? Війська не виводимо. Ну, окремі, окремі говорять, да, але, ну, слухайте, це ж треба запитати у громадян і так далі.
Да.
І я, наприклад, не можу уявити, як там президент Зеленський, попри його рейтинги сьогодні, вони об'єктивно високі. Вони, може, не такі захмарні, як іноді там малюють і розказують про дев'яносто п'ять відсотків підтримки, але вони високі. Ну, це об'єктивна реальність. Ну, що він виходить і каже, я тут подумав. Ну, от, да.
Ні, ну він такого не може сказати. По-перше, а по-друге, так само високі рейтинги відмови від будь-яких територіальних поступок. Тобто вони співставні за рейтингами президента. І, і, і зараз,
Навіть більш, навіть більш,
Навіть більше, да, да.
навіть більше, я згоден, і зараз, попри дуже тривожні новини з фронту, ми чудово розуміємо, в якій ми ситуації знаходимося, тим не менше пацифістських настроїв в суспільстві не виникає.
Немає, але
Якщо їх не виникає, а президент у нас звик зважати на суспільну думку, ну, з точки зору естрадної популярності він зважає на суспільну думку.
будь-який президент, не по будь-який змушений зважати.
Ві... Ну, от президент арабський, арабський, от я тільки, я, я,
будь-який демократичний президент змушений
І не демократ, змушений, я кажу.
я, я тільки хотів сказати, так. Отже, тому президент не може піти на ті умови, на які, які буде викочувати Росія. Тому ближчих перспектив перемовин ні з Путіним, ні яким-небудь замінником Путіна. Я не маю двійника, я маю на увазі там прем'єра чи, та, припустимо, когось уповноважену особу.
Патрушева там якого, да?
Я думаю, зараз ці перемовини є неможливими.